Ема, Ема, ти лягла на цвіточок. Ти це розумієш, Ема? Ема, ти розумієш, що ти лягла на цвіточок? На цвіточок ти лягла, надо встати, Ема. Ти не хочеш на двір більше йти, да? Ти не хочеш, тобі не нравиться, ти хочеш тут лежати. Прийшла і лягла на цвіточок. Ой. Прийшла і лягла на цвіточок. Зараз буду одвигати цвіточок. Вийшла на вулицю, жду подружку, а воно, ну, бачите, дощ пішов. Дощ пішов. Цей дощ вже, якщо чесно, трошки е, е, надоїв. Трошки надоїв. Уже постоянно ці дощі, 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 дощі. Зелено, звісно, красиво, ну дощі. Ці дощі. А діти там воно глуміння роблять. Коти. Гуляють, гуляють мої коти воно. Гуляють мої коти. Хлопці, хлопці гуляють. <clears throat> Лола десь забігла. Лола десь забігла. А хлопці гуляють. І я коло них. І я коло них. <laughs> Ну, дощ, звісно, йде. Ну, дощ зараз перестане, трошки втихне, та тоді вже й зустрінемося. Так що я трошки посидю, погуляю. Воздухом подихаю. <laughs> Гуляють воно. Запхали її туди. Запхали в этот, в рулон. <laughs> Запхали в рулон, і вона все. Хлопці. Хлопці. Де вона там воно? А вона воно там. Залізла в рулон і сидить. Ку-ку, Лола. Ку-ку, Лола. Ой, Боже, оце я вийшла на вулицю, оце я на вас кадри попала. Оце я на такі кадри попала. Капець. Оце я на такі кадри попала. А ось, мать. Мать. Твою заново, Ема. Мать. Ти бачиш, що там? Хто там? <laughs> Вийшла, дощик, наче трошки перестав. Побачу, посидю. Ема, ку-ку, кукушечка, ку-ку. Красавица, <laughs> красавица. Ой, красавица, красавица. Прийшла на руки, вилізла і сидить. Ну, що? Ну що? Іди на диван лягай. Ні, ні, на руки надо. Надо на руки. Дивіться, опять дощ пустився. Ну. Опять такий пустився, що це капець.
Скільки можна? Скільки можна? Скільки можна? Да, коляска стоїть, бо тому що куди її? Куди її нема куди ставити тут. Скільки можна? Зелено, красиво, ну дощ іде, звісно. Скільки можна? Хвате вже, ну хвате вже. Ну хвате. Так, дівчатки, виглянуло сонечко. Бачите, наконец-то виглянуло сонечко. Наконец-то, наконец-то. Ми тут сидимо, ждемо, а тут поки сиділи, поки це такий дощ шурував, вообще, девочки, вообще, мальчики, девочки, вообще. А це наконец-то виглянуло сонечко, слава Богу. Ну, я думаю, так воно продержиться хоча б до вечора, да? Хоча б до вечора продержиться. Потому що це. Ой, наконец-то. А то сиділа дощ, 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 вообще ніякої та саме. Це сонечко, дивіться, навіть на терасі. Даже моя Емочка. Ой, Емочка моя, Емочка моя. Діти, та десь діти бігають, десь бігали. Тут гуляли, а тепер сонечко десь вони десь побігли гулять. Ну, наконец-то сонечко виглянуло. На, наконец-то. Ну, наконец-то. Слава Богу, слава Богу.